Продовження проповіді на горі. Не гнівайтеся.
Ви чули, що сказано було нашим предкам: не вбивай. Той, хто вб'є, відповість за це перед судом. Але кажу я вам, якщо хтось гнівається на ближнього свого, відповість перед судом. Якщо ж хто образить ближнього свого, відповість перед Верховним судом. А якщо хто скаже «ти дурень», буде горіти в пекельному вогні. Якщо ти несеш дар до вівтаря і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш дар свій. Перш піди примирися з братом, і тоді повернися і поклади на вівтар дарунок свій. Примирися зі своїм недругом, доки ти з ним ідеш до суду, інакше він віддасть тебе до рук судді, а той сторожі, щоб кинути тебе до в'язниці. Істинно кажу, не вийти тобі звідти, доки не сплатиш усе, що заборгував до останнього грошу.
Повчання Ісуса про перелюб.
Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. Та кажу я вам, що кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Якщо праве око примушує тебе на гріх, вирви його та кинь геть. Бо ліпше позбутись однієї частини тіла, ніж усе тіло кинути до пекла. Якщо правиця тебе веде до гріха, одрубай її і кинь геть, бо ліпше позбутись однієї частини тіла, ніж усе тіло загубити у пеклі.
Повчання Ісуса про розлучення.
І сказано, той, хто бере розлучення з жінкою своєю, має дати їй розвідного листа. Та кажу я вам, що існує тільки єдина підстава для чоловіка розлучитися зі своєю дружиною через її розпусту. Той, хто одружується з цією розлученою, сам грішить перелюбом.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.